Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сьогодні ми прощаємось з героєм країни, військовослужбовцем Збройних сил України, призваним на військову службу за контрактом, молодшим сержантом Подогуц Юрієм Олександровичем, який народився другого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у місті Костянтинівка Донецької області. Навчався у середній загальноосвітній школі номер три в місті Селідове Донецької області. Згодом вступив до вищого професійно-технічного училища номер одинадцять в місті Новогродівка Донецької області, де здобув у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році професію слюсар з ремонту автомобілів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік проходив строкову військову службу. Після звільнення в запас розпочав трудову діяльність на державному підприємстві «Селідовугілля» на посаді гірника. З дві тисячі четвертого року по дві тисячі десятий рік працював мулярів, муляром на товаристві з обмеженою відповідальності «Кратон», гірником на підприємстві «Горизонт». З дві тисячі десятого по дві тисячі одинадцятий прохідником на державному підприємстві «Макіїввугілля». З дві тисячі дванадцятого року знову п-, повернувся на підприємство «Селідовугілля». Юрій став на захист своєї батьківщини двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцятого року, укл-, уклавши контракт зі Збройними силами України. Юрій – справжній патріот своєї батьківщини, адже, незважаючи на незадовільний стан здоров'я, захищав рідну державу. Служив на посаді механіка-водія механізованого батальйону. Під час військової служби приймав участь в антитерористичній операції на територіях Донецької та Луганської областей. Мав статус учасника бойових дій. У дві тисячі двадцятому році під час бойових дій отримав поранення, але одразу після лікування відправився на передову. На жаль, першого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання по захисту територіальної цілісності нашої держави Юрій потрапив у засідку ворога в районі населеного пункту Волноваха Донецької області та відчайдушно вступив у бій. Але не зміг протистояти навалі і загинув.
Через велику інтенсивність бойових дій одразу евакуювати тіло загиблого військовослужбовця не було можливості. Лише на початку дві тисячі двадцять третього року героя вдалося забрати з зони бойових дій. Юрій був гарним товаришем, користувався великою повагою серед своїх побратимів, готовий був допомогти кожному, хто до нього звертався. Захоплювався риболовлею, любив готувати різні страви. Пристрастю його було вирощування овочів та квітів. Юрій був надійним, роботящим та відповідальним чоловіком, адже не побоявся взяти на себе відповідальність за дитину з особливими потребами, щирим та люблячим сином, адже він був єдиною дитиною у своєї матері. У Юрія Олександровича залишилися мати Віра Григорівна та дружина Жанна. Уся громада стає навколішки перед героєм, який ціною власного життя захистив кожного із нас. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас виражаю глибокі співчуття дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, молодшого сержанта Юрія Олександровича хвилиною мовчання.
Во блаженному успенні вічний покій, подай, Господи, спочилому герою України, убитому воїну Юрію, сотвори йому вічною пам'ять.
Дорогі браті і сестри, сьогоднішній день ми прощаємося з героєм, який показав найбільшу любов. Любов, хто душу свою положить за братів і сестер своїх. Ми прийшли попрощатися і сказати вічна слава герою, який, не дивлячись ні на що, боронив свою землю, боронив нас з вами. Як ми сьогодні бачимо, дуже багато людей, які забувають, що сьогоднішній день йде війна. Мало збираються. Збираються віддати шану героям, таким героям, які в сьогоднішній день з нами. Я щиро вірю, що Господь Бог упокоїть його на лоні Авраама, Ісака і Якова. Але мало того, що Господь Бог його візьме в царство і військо Боже, який буде боронити нас з небес. З небес захищатиме. Ми молимося за чада Героя України Юрія. Нехай кожен в сьогоднішній день Відчує, що турбота перебуває з нами. Ми молимося за кожного воїна. Найбільше просимо Господа Бога, щоб Господь Бог оберігав його там, на небесах. А він молив Господа Бога за нас з вами. Царство Небесне спочилому чаду Божому Юрію, Герою України. Слава Україні!
Проведемо сьогодні ще одного чоловіка, який віддав своє життя за нашу країну, за нас з вами. На превеликий жаль, війна продовжується, ворог на нас лізе, саранча пре, але чим більше сюди будуть вони повзти, тим більше ляжуть в нашу землю. Юрія проводимо в останній путь, там тільки вічність, і яку, яку ми залишаємо пам'ять після свого життя, отака нам і ціна. На сьогодні це люди-герої, без перебільшення, сміливі, відважні чоловіки і жінки, які віддають життя за наш сьогоднішній день. То ми проведемо, як завжди, нашим гаслом, яке нас веде і зміцнює до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Щоб слова не просто слова була, а Україна! Україна! Тільки тоді ми переможемо, коли ми будемо єдині. Я відчуваю ваш лікоть, і ми сюди приходимо для того, щоб не просто схилити голову, а відчути єдність свою з вами і з нашими хлопцями, які на фронті. А ворогам ми, як завжди, бажаємо одного – тільки смерті. Слава нації! Слава нації! Так і буде. А герої не вмирають. Герої! Оцим козакам триста шістдесят з гаком років пройшло, а ми їх пам'ятаємо, схиляємо голову, добрі слова, в їх честь говоримо. Майже чотириста років. Так що нам зрозуміло, що герої не вмирають. Герої!